Ось такі брови, бачите, я зараз піду краску купляти. І це е, в мене ось така брова накрашена е, олівчиком, таким м'ягеньким-м'ягеньким. А ось ця ще зовсім не накрашена. Фарбу треба обов'язково купити, тому що вона е, буде закрашувати ваш е, мох. Мох, ось там такий мох є, м, таке волосячко, таке дуже-дуже ніжне, тоненьке. Ви його закрашите, у вас тоді багато е, бровей буде, волос- волосків буде набагато-набагато більше. Ось такий, екс- я так завжди роблю. Я вам покажу, яку я краску купила пізніше. Прийшла брати краску для брів. Тут біля мене є такий магазин, де можна все-все купити для волосся, для брів, для, для перукарні, все, що хочете. М, Парики продаються, бачите, ось такий блонд. Він такий, е, <laughs> такий італійський блонд. Зараз тут треба чекати. Прийшла, коли людей багато.
Che c'era?
Так, я хочу ось такий lo zaino. Де його купити? Він дуже має багато кишень. Я його хочу купити. Треба фотографію зробити, мій компаньон мені купить, sul інтернет знайде. Шукають на роботу, бачите? А, це, це не тут, це треба в перукарню на роботу. М, зрозуміла. Дорогесенькі мої. М. Окей, тут так багато людей. <laughs> Магазин бі- під моєю хатою. Я думала, що тут ніхто ніколи не ходить. А тут багато людей. Дуже гарний магазин. І мені він даже сподобався. От. Олівчик. А, це маскара і матіта разом. Ви можете собі представити? Олівець е, з тим, з, і туш дванадцять євро.
Fare col tubo che è sessanta e, e, tu, e sessanta di ossigeno, quindi sessanta sessanta.
п'ять євро туш.
Parti dalla radice, lo tieni venticinque minuti solo radice, poi lo unisci trentacinque minuti in totale.
Eh, beh, no.
No, una quarantina in tutto.
Ok.
Però prima dallo bene su.
Sì, sì, e io faccio sempre così, infatti.
Ok. Ti regalo una mantellina, ti serve?
Sì, grazie.
шість євро от для жінок українських, які роблять кожен тиждень
Oggi mi oggi mi colore. Oggi E a me mi garba.
манікюр.
Senti, a me cioè, non, scusa, a me la preparazione
В Україні всі роблять манікюр, навіть якщо людина бідна. В Італії це не прийнято. В Італії чоловік любить жінку за її характер легкий. І я це зрозуміла зразу з самого початку.
Organizzata.
Sei organizzatissima questa.
І я йду по такому, така в мене думка є, дорогесенькі мої, і я йду по такому, по такій дорозі, бути жінкою легкою.
È leggermente cenere, poi ci sarebbe ancora più cenere, voleva ancora di più, ma andiamo a gradi.
Тоді чоловік ніколи, ніколи не буде шукати е, таку жінку, щоб поміняти.
No, appunto, voleva un
Основне в ліжку добре бути. <laughs> Задовільно, ну як ну брутто говорити, це негарно.
Grazie a te. Ciao. Mi dica.
Buongiorno, per sopracciglia mi puoi dare? È già venuta una volta.
La tintura.
Sì, tintura, sì.
Che colore aveva preso?
Qualcosa non ho preso ancora, ma dammi qualcosa non nero, ma qualcosa... mm, Sì, che, che- Aspetta, sì, senza migliore.
Castano gli posso dare. Questo è senza ammoniaca. E ora, a parte il colore, questo è con ammoniaca.
Ah, allora meglio questo?
Eh, quello è più leggero.
Allora che prendo? Questo o questo?
No, no, questo è rosso, eh, signora, castano.
Rosso. Allora numero quattro. Numero quattro. Ok, prendo numero quattro, grazie.
Sì, perché quello dà sul rosso poi è brutto.
Ma, ah, ma dentro che c'è ancora?
C'è l'ossigeno, c'è mm, il colore e poi c'è la vaschettina per mischiarlo, il pennellino, c'è tutto il kit.
Fai vedere qui, così. L'ossigeno. Mhm. Ok, bene. Prendo questo, sì.
Buongiorno.
Ciao Ivana, ciao,
Italica, худа, худа.
Ciao
Бачите, вот.
com'è?
bellina, bene te?
Tutto ok.
Ciao, buongiorno.
Ciao.
Come stai, Claudina?
Bene, sì, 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 tutto ok.
Ціни.
Una che cerchi, una cosa simile.
Де тут вхід є? Ого, йдемо подивимося, що можна в наполітанців купити. Скільки тут заказів. Дивіться, скільки всяких заказів є. О. Eh, buonasera.
Ciao, buonasera.
Ciao. Già ти тут, vieni, vieni qua, vieni. Черга стоїть. Мгм. Salsiccia. Сільпо. <laughs> Sì.
Non fa niente, non ti preoccupare.
Ragazza autistica, dai.
Non fa niente.
Lei, lei, oh, vedi quella?
Ma che
Lei è molto affettuosa. È affettuosa.
Che cerchi? Che cerchi?
Ma avete Pasqua, qualcosa così? Pasqua? Qualche Pasqua? Qualcosa?
Pasqua.
Sì, qualcosa dolce?
Dolce, c'ho o la gallina o la, la, la pecora lassù, se vuoi comprare eh.
Ah, questi qua, capito. <laughs> Già, andiamo. La mozzarella di bufala c'è?
No, finita quella.
Com'è? Finita?
Finita, sì, sì.
Ah, tutto finito. Ma quelli sacchetti che c'è, che avete preparato?
Guarda, no, quella è tutta mozzarella da portare via.
Ah, che cos'è buono che gente compra così?
La mozzarella.
Ah, tutta mozzarella? E quanto arriva mozzarella? Eh,
Arriva a fare una settimana ora, perché vanno in ferie anche loro.
due volte alla settimana?
Martedì, no, ora quella.
Ah, martedì.
Ті булочки смачні у них. Ой, що, нічого ми тут не купимо, треба йти в другий магазин. Окей, grazie. Grazie, arrivederci.
Ciao, buona Pasqua.
Buona Pasqua, buona Pasqua. Arrivederci. Ciao. Giada, vai, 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 vieni, vieni. Ось скільки моцарелли з буфала. Подивимося тут. Мадонна, і хліб, і все, і салями. Скільки заказів у них тут є. Йдем, йдем. У другий магазин, але тут музика є всередині. Я не знаю, чи я зможу що-небудь зняти. Тут всього багато гарного є. Може, не буде музики. О, мене інтересує ось тут. Того. Нема того, що я хочу. Соленого нічого нема. Тут багато піци всякої, треба все заказувати. Ну, що зробити? От продають всяку. Джада, tieni. Tieni, assaggiamo. Ну, в український магазин, дивіться, скільки тут квітів. Мама мія, йдемо паску купляти. Скільки людей багато.
Доброго вечора.
Buongiorno, <laughs> добрий день.
Доброго, доброго дня чи доброго вечора.
Ха-ха. Паска є, ми прийшли паску купляти. А, а ось ці.
Є ще. Оце все, що вже осталось.
Мама мія, які гарні.
Да? Ну, нічого страшного.
Vieni qua. Скільки така пасочка коштує? Aspetta, aspetta, vieni qua, vieni qua, vieni qua.
Пасочки по сім євро.
А, які вони за смаком?
Вони
А, ця роздерта.
Ні, вони з ізюмом і згущенкою. Звичайна наша класика.
Ага. Скільки людей тут є. Мама мія, медівник, буде то да. Треба мені такий буде взяти. сім євро. Джада. Так, яку взяти? Я навіть не знала, що тут такі дешеві паски.
Три
Чат. Мама мія. Тут навіть подарочний варіант. Отакий подарочний варіант я зараз візьму. Магазину ми дуже раді. Ми тут дещо купили на тридцять євро. Конфетки нам дали. Дві упаковки, дві таких паски я купила.
Джада, tieni, aiutami. Це я сама запакую. Tieni. Купила ось такий маківник з маку одинадцять євро, пів кілограма. Але написано, що це на, на Наталі. А вона мені сказала, каже, поляки теж таке їдять на Пасху. Ну, будемо їсти те, як їдять поляки. Хочу попробувати ось таке, таке солодке з маком, з маком, з маком. Один раз я цікава. І пізніше я собі купила лічно собі. Ой, треба осторожно з цими пасками, мене, бо вони... Дуже я цікава, яка ця паска буде. Я собі купила. Джада, aspetta. Tieni. От, це для мене отаку ікру. п'ять п'ятдесят. Не ікра, а це печень трески. Все, більше ми нічого не купили, тому що багато людей. Люди все купляють, багато. Джада не стоїть е, так, як має стояти. <laughs> Взяв її українець хлопець якийсь попід руку, вона так з ним так гарно, гарно стояла, поки я ж все вибирала. І я дуже гарно відпочила в українському магазині. Бо просто відчувається, що ми на одній волні, як то говорять. Тут в Італії ті, що двадцять-двадцять п'ять років. То ми, а, цукорки, спа, спа, Джада. Зараз я тобі дам. А де ж ті цукорки? Де ті цукорки, що я... Aspetta. Tieni, Джада, зараз я знайду цукорки. Нас угостили. От що нам дали. Халва. Зараз ми попробуємо в машині. Aspetta, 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 Джада. Ось такі нам дали. Зараз ми відкриємо в машині. Йдемо спокійно. Спокійно йдемо в машину. В машину йдемо спокійно, це все положимо. Ой, це не моя машина. Вона деколи чужу машину відкриває. Пасочки дуже гарні. Пасочки сім євро. Навіть дешеві, навіть дешеві, я би сказала. І гарні зверху. Не знаю, які будуть сирники. Ось сирник. Я такий сирник купила, бачите? одинадцять євро, пів кілограма. Зараз вам все покажу. Ось таку паску. Вона мені дуже сподобалася. Тут хрест такий є. Як вам показати? О, за пів кілограма. Я була би навіть п'ятнадцять дала за таку паску. Вона дуже елегантно виглядає. Я зараз подарую Джаді додому. Вона її занесе. Я вже тут запхала, бачите, ось таку упаковку. Така упаковка вона. Тут, е, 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 як вона називається? Е, вироб номер один, вартість традиційна з тридцятого року. Ну, це тільки це пів кілограма. І тут тільки є м- е, згущеним молоком та родзинками. А, і ванілін, і родзинки є, сказала вона мені так. Дуже гарно, мені сподобається. Одну таку я Джаді подарую. І другу Це треба мені запакувати, це для мами. Ми там всі разом попробуємо. <laughs> Ми як поїдемо до мами мого компаньйона, ми там попробуємо. Я хочу дуже-дуже, я цікава, яку роблять. Пізніше, що я собі ще ікру купила додому. п'ять п'ятдесят я не пожаліла. Але я цю ікру хочу всю з'їсти. Як всю з'їсти? Ну, з моїм компаньйоном я розділю. Така малесенька баночка, сто дев'яносто грам, бачите? І зараз ми пригот... я вже розрізала оці цукорочки. От нас угостили ось такими цукорочками. Зараз один цукорочок я Джаді дам. Джада, tieni. Розкрила я, бо вона сама не розкриє. І я теж собі ось такий. Ми зараз попробуємо. Мені подобається в українському магазині. Вона така, знаєте, має руку, набила руку, гарно продає. Люди її люблять, багато купляють, багато людей приходять поляки, багато італійців купляють. Вже так скоро з'їла. Багато італійців приходять і купляють в неї. Таке я ще ніколи не бачила, це якась нова мода. Купляють італійців, все купляють, багато всього в неї є. Великий вибір. Хотіла я ще щось друге купити там, але не змогла, тому що е, багато людей. Зараз м, всі купляють, всі щось шукають, і то, і то, і то. І на другий раз піду спокійно. М? Горішки і шоколад зверху. Окей, buono. Що можна купити в пастичерії? Щось смачного я хотіла. О, пирожен дуже багато є. Джада, торти є. Італійські торти. Ось такі. Чи вони тут коломби продають? За ціну не на ціни нема. Яйця я не хочу. Покажу вам пироженка, які всякі продають. Мене цікавить коломби. Джада, andiamo. Нічого ми тут не купили. Треба в хлібний магазин їхати шукати ще. От напитки. Скільки напиток. Нічого нема такого. Тільки є яєчка шоколадні і баста. Зелено, зелено тут у нас. Aspetta. Джада несе паску додому. А світла тут нема? Нема. Я минулого року подарувала їй яйце. Два роки вже дарую яйце. Цього разу ось таку пасочку українську.
Тому що яйце там дурна сюрприза. А пасочку попробує. Вони всіх людей виганяють, паска на носі. Я шок отримала. Стільки людей, всі ходять, купляють. От коломбу я купила з черешнями, якась новина. Люди бігають, цілий магазин. Могли би на одну годину продовжити. Но я на касі сказала їй, кажу, могли би ви сьогодні? Вона, ой, ми сьогодні з самого ранку, з самого ранку. Добре, що хоч одна жінка, біля, що стояла біля мене, за мною заступилася, каже, вам треба більше робочих дати. Організуйте, чому одна людина має робити цілий-цілий день і, і вона вже світа Божого не бачить. Організуйте, перед святом ви хочете заробити, віддайте до десятої відкрийте, будуть люди. Одна стара каже, біля мене стара сеньора, каже, завтра ще є день, а завтра всі люди не прийдуть, мене завтра тут не буде. Хто купив, купив. Ви хочете продавати, ви хочете в Італію вперед підганяти економіку. Відкривайте і до десятої працюйте, та й в Україні до дванадцятої години ночі. Ой, боже мій, ціла мокра, я ото накупила, покажу вдома. Коломба дванадцять євро, якась новина. дванадцять євро коштує дев'ятсот грам. дев'ятсот грам з черешнями. Я купила нову, щось таке нове, тому що я не хочу то саме їсти постійно. Я вже вам говорила все.